Велич і безмежність цього краю вражає. Яскраве сонце, морські простори, багатство природи, людська щирість і відвага – все з'єдналося в цьому неймовірному малюнку України. Нас вітає Херсонщина, південні краї нашої держави, край легенд Таврія. Херсонщина – унікальний природний комплекс, найбільш екологічно чистий регіон України. Сонце тут гуляє небесними просторами 275 днів у році. Це єдина українська область, яку омивають два моря – Чорне та Азовське. Хоча місцеві жителі запевняють, що їх не менше п'яти – рукотворне Каховське, солоне Сиваш та найдорожче – Пшеничне. Краса Херсонщини вражає і захоплює з перших кроків, з перших хвилин подорожі. Острів Джарилгач – найбільший острів в Україні, овіяний міфами та легендами про подвиги Ахіла та Геракла. Сьогодні це національний природний парк Джарилгацький. Там немає людських поселень, біля берега багато риби, яка приваблює дельфінів. Вони так і кружляють у лагідних морських хвилях. Херсонські або ж Станіславські кручі – улюблене місце геологів та туристів. Щовесни на цих кручах розцвітає величезна кількість ірисів. Цьогоріч вони цвіли особливо рясно. Люди стверджують, що іриси – це душі воїнів, які розказують нам про велич історії цієї землі. Рожеві озера області відкриті не так давно та надзвичайно популярні. Генічевське озеро має такий відтінок через специфічну водорость. Лемурійське озеро місцями аж бордове, воно утворилося на місці авіакатастрофи і досі не відкриває всі свої таємниці. 100 років тому жив у Таврії заможний німецький барон, і було у нього 8 дітей. Один з них, Фрідріх, так любив тварин, що батько завів 11-річному хлопчику вольєр і виділив землю для заповідника та ботанічного саду. Так з'явився найстаріший степовий заповідник світу, який входить у сотню найвідоміших заповідників планети – біосферний заповідник Асканія Нова. Завдяки працівникам заповідника вдалося відновити популяцію рідкісного виду – коня Пржевальського. Ще дві унікальності заповідника – одне з кількох в Європі стадо бізонів та єдине серед заповідників світу стадо степової антилопи – сайгака. Олешки – супутник Херсона і місто, біля якого знаходиться найбільша пустеля Європи – Олешківські піски. Зараз це національний природний парк. Пустелю взяли в кільце штучно насаджені соснові ліси. Це найбільший штучний ліс у світі. Херсонщина – це місце, де Дніпро прощається з нами та впадає в Чорне море. У цьому місці Дніпрові плавні, національний парк Нижньодніпровський. Чорноморський біосферний заповідник – царство птахів. Тут найбільше пеліканів, а загалом на території заповідника гніздяться 110 видів, тобто 70% усіх морських птахів півдня України.
Тендерівська коса – місце з чистими пляжами, озерами-лагунами та одне з небагатьох місць, де живуть дикі коні. Арабатська стрілка на Азовському морі – найдовший піщаний пляж Європи. Вона відділяє Азовське море від гнилого озера Сиваш, яке є єдиним солоним озером Європи. Солоність озера настільки висока, а поклади солі настільки великі, що воно входить до четвірки унікальних об'єктів світу. У селищі Козацьке знаходяться унікальні степові водоспади, які в народі називають водоспади в степах Таврії. Також в області знаходиться найвищий маяк України – Аджигольський, 64 метри. Це перший у світі маяк легкої конструкції. Унікальність конструкції в тому, що ажурна решітка маяка тримає всю споруду. Херсонщина – козацький край. Тут вони оберігали південні кордони. Сюди приїздили по сіль. Місто Гола Пристань засноване в 1709 році. З тих часів це портове містечко з соляними озерами та лікувальними грязями. А ще це рибна столиця Херсонського краю. Тут можна не лише порибалити, а й придбати різні сорти риби у різноманітному вигляді. Каховка – сучасне і красиве місто, яке народилося із фортеці Іслам-Кермен, заснованої кримським ханом і вщент зруйнованої козаками Івана Мазепи. Місцевий електрозварювальний завод випускає електрозварювальну техніку для 80 країн світу. А місцеві представники ромської національності можуть вкрасти все, навіть танк. Тут знайдете ще один пам'ятник тачанці, легендарній зброї і транспорту громадянської війни. Нова Каховка – місто молоде, але вже занесене до світових пам'яток архітектури як місто, що збудоване за єдиним планом. Таких міст у світі ще тільки два. Любимівка – центр виробництва продукції «Чумак». А село Чорнобаївка – центр вправності ЗСУ. Херсон – столиця українського сонця, моря і, звичайно ж, кавунів.
Батьківщина кавунів, сонця, моря і ланів, де стрибай скрізь вагон, вирушаємо у Херсон, а Херсон – це Україна!
Місто назване на честь стародавнього Херсонесу, побудоване на катакомбах. Перші люди на території міста з'явилися ще в дохристиянські часи. Згодом зусиллями козаків було створено Чорноморське козацьке військо. У Херсоні розпочалося у 18 столітті будівництво Чорноморського флоту. Найстаріший парк – Херсонська фортеця, який справді створений на місці колишньої фортеці, від якої збереглося двоє воріт – Московські та Очаківські. Свято-Катерининський собор вважається першим кам'яним православним храмом міста. Проспект Ушакова має унікальну особливість – його не перетинає жодна вулиця, вони всі починаються з нього.
11-метровий пам'ятник Джону Говарду одночасно є і сонячним годинником. Це один з п'яти найнеймовірніших годинників України. Херсон – місто-герой і місто героїв, місто слави і місто надії. В історії буває все. Місто пережило не одну окупацію, незважаючи на всі труднощі, ставало все кращим і багатшим. Так було і так буде. Отож берімо рюкзаки, пакуємо купальники і нумо в Таврію помилуватися пеліканами, осідлати дикого коника, похлюпатися в теплому морі і досхочу поласувати кавунами. Бо Херсон і Херсонська область – це Україна. Була, є і буде.